Я, як справжній фанатик своєї справи, не можу дочекатися, коли окуляри доїдуть до України, коли я там зниму вам та покажу. Ні, я вам покажу їх прямо в Китаї, тому що поки вони доїдуть, ви вже можете їх купувати. Тому що я в захваті. Я в захваті, це нова ацетатна модель, і ви знаєте, да, що в нас є більш преміальна лінійка з ацетату, але ви будете платити не за велике ім'я та великий магазин та всі ці рекламні <laughs> штуки, а тільки за якість. Неймовірні маски. Це два кольори: чорний, коричневий. Але я навіть не знаю, чи потрібні класичні кольори, або, може, ось такий. Ну, я би собі, думаю, купувала би ось такий. Да, я в захваті. Або, мабуть, ось такий. Ну, це ж прекрасно.